Всім доброго здоров'я, доброго ранку. Ранок вихідного дня. Е, І ми, як завжди, з вами виходимо на наш прекрасний е, стадіончик і е, займаємося спортом. Значить, е, піднімайтеся, піднімайтеся з теплих кроваток, виходьте на е, тренування, е, на, на двір, дихайте свіжим повітрям, набирайтеся сили. Е, Пам'ятайте, нічого так не може забезпечити вам міцне е, здоров'я, як е, гарне е, тренування, е, правильне харчування і гарний настрій. Поменше стресів в житті. Ось, і будете крепкі, сильні. Ось. Е, І я думаю, що е, мої такі маленькі ролики, мої відео будуть вас надихати, йти тренуватися і бути в формі в будь-якому віці, скільки вам там би не було, чи двадцять, чи тридцять, чи сорок, чи п'ятдесят, чи шістдесят. Ось, але ви будете сильні, міцні, ось, і вас ніхто не зможе зламати. Ну що, тренуємося, як завжди. Погнали! На дворі у нас мороз, е, холодно, але чим інтенсивніше тренування, е, тим нам буде тепліше. Тому відпочинок даємо одну-дві хвилинки і поїхали на другий круг. Таких робимо десять кругів. Всім гарного здоров'я, погнали!